На відкриття оновленої концертної зали Палацу молоді мешканці Південно-Західного району приходили родинами. Серед перших глядачів Анна з донькою Маргаритою.
Ну, звичайно, цікаво. Я завжди за всякі виступи, за концерти. Це дуже цікаво. І дітки розвиваються, виступають, і нам подивитися, є що завжди цікаво було. Ми з дитиною театр любимо, в театр дуже часто ходимо. Жива, жива гра, жива вистава, живе виступ, він завжди краще, ніж подивитись по телевізору.
Після реконструкції простір змінився не лише візуально. Зала отримала нові технічні можливості.
Сьогодні ми маємо повністю оновлену залу, яка відповідає всім вимогам, яка оснащена альтернативними джерелами живлення. Тут зроблена повністю протипожежна сигналізація, вентиляція. Це абсолютно сучасний і, можна сказати, сьогодні в місті найсучасніший зал такого типу, який вміщає триста осіб.
Директорка Черкаського палацу молоді Олена Петрова розповіла, такого масштабного оновлення тут не було з моменту відкриття Палацу молоді. Каже, з оновленням зали оновились і їх можливості.
Орієнтовано на містян, орієнтовано на міські проекти і орієнтовано на загальноукраїнські проекти, тому що ми вже відповідаємо тих, тим техрайдерам, які заявляють, і фестивалі заявляли, і театрали заявляли. Тому ми, ну, у нас вже є такі можливості.
Про реконструкцію у Палаці молоді говорили ще у дві тисячі двадцять першому році. Через повномасштабне вторгнення реалізація затягнулась, розповів Олег Арсенюк.
З двадцять першого року почався процес розробки проекту кошторисної документації, були виділені кошти, був зроблений проект, а роботи почались з двадцять третього року. І сьогодні вже кінець двадцять п'ятого, і сьогодні вже ми відкриваємо цей зал в Палаці молоді для наших діток, для наших е, мешканців міста Черкаси.
За словами Араїка Мкртчяна, Південно-Західний район нині активно розвивається, тож оновлення такої зали є надважливим.
Дети в районе будут заниматься полностью здесь, школы, садики, все здесь. Э, все мероприятия там, взрослые, детей, всех здесь. В Юго-Западе она одна такая. И район расте, расте, расте. И это дуже хороший подарок под Новый год жителям Юго-Запада.
У міській раді наголошують, реалізувати проект вдалося завдяки спільній роботі різних рівнів влади, навіть у непростий для країни час.
Дякую всім, хто долучився, дякуємо народному депутату, дякуємо депутату від цього округу Араїку Мкртчяну, дякуємо нашому департаменту освіти, який зумів організувати ці роботи в надзвичайно складний час і досяг результату.
Олеся Омельченко, Анна Білик, Павло Обалевич, телеканал ВІККА.